Ну а щоб сповна відчути атмосферу свята, треба їхати в село. Там традиції не просто шанують, там навколо них життя обертається. Наша журналістка Людмила Сивак за кілька днів до Великодня поїхала ближче до української душі. Каже, зарядилася життєвою енергією на всі свята. У селі якраз був передсвятковий базар. А що таке базар у селі? О, це не просто купи-продай, це цілий парад.
Дерева цвітуть, бджоли гудуть, трави буяють, село готове до свята.
А посеред села гуде базар. Щочетверга з самого ранку сюди сходяться всі місцеві.
Така сімнадцять гривень.
Продавці товар рекламують, покупці думають.
Беріть, я по сім вам віддам, вісім штук у мене осталось. Двоє тих візьмете, побачите, ловкі утята.
Жваво розкуповують насіння. Правда, цибулю в Семенівці беруть не дуже. Кажуть, не родить.
Сапаєш ціле літо, а урожаю немає.
А ви за чим стоїте, що хочете?
А я що хочу? Кабачка хочу. Побачу ще щось, редісочку візьму.
Стараємося, щоб сходило в людей, щоб було добре. Кабачечки, яких?
Втім, вигідні покупки – не головне завдання базарюючих. Важливо людей побачити, себе показати, новини дізнатися і тут таки їх обговорити.
Що ви подружці розказували? Признавайтеся.
Ага, вам все розкажи, так і вам захочеться.
На базар, як на роботу, сходяться всі – від найстарших до найменших.
Все село збирається сюди. Всі зустрічаємо, на базарі тільки й бачимося з людьми, бо вдома сидиш зараз роботи стільки, що нікого не бачиш.
Да. А базар прийдуть, де й всіх побачать.
І почуєш усе.
Побазарювавши, поспішають додому, до роботи. До Великодня треба встигнути і поприбирати, і городину посадити. Доньки працюють, батько спостерігає, чи добре хлів вибілять, бо якраз на дорогу виходить, якщо схалтурять, перед людьми буде соромно.
З Києва поприїжджали.
Роблять всю за вас роботу?
Обов'язково.
Угу.
Що вони, що я, потрошку працюємо.
Жіночки, хоч і міські, тепер роботи не бояться, в селі ж виросли.
Ну, город постараємося посадити. Якщо сніг так довго лежав, то й урожай повинен краще бути.
Пані Наталя хату і хлів вже побілила. Нині має інший клопіт. Личинки хруща коріння плодових дерев геть пооб'їдали. Тепер разом з курями проти цієї напасті воюють. Ось викопала чергового свого ворога, показує нам.
Це десь два роки йому. Оце різці такі, що переїдає любий корінь.
Каже, найнебезпечніші такі личинки для яблунь та дубів. П'ять років вони живуть під землею, поїдаючи коріння. А потім, коли перетворюються на хрущів, зжирають і верхівки.
Де лісопосадки, де дуби, там скрізь усе знищене майським жуком. Раніше оброблялися поля, лісосмуги дубові, у лісі, де дуби, оброблялося все з самольотів хімією, кропилося. Зараз ніхто нічого цього не робить.
Пані Наталя до свят всіх жуків на своїй ділянці збирається винищити. Але, каже, їх щороку більшає, тож і методи боротьби треба удосконалювати.
У сільського голови голова болить за все. Днями новенький знак на в'їзді до села поставили. У планах дві вулиці заасфальтувати і дитсадок відремонтувати.
Розпочали будівництво і виготовлення проекту кошторисної документації церкви в селі Семенівка. Це теж дуже потрібно. У нас працює зараз ХВАП, медична амбулаторія.
А ці жіночки село звеселяють, без них жодне свято не обходиться. Колектив «Калинонька» знають в усіх навколишніх селах. А колись він бачив і сцени мегаполісів.
Ну, з школи ми співаємо. Хор був у нас дуже красивий, великий. Ми їздили багато по городах, навіть нам давали премії. Ми їздили в Москву, в Ленінград. Зараз ми, звісно, вже старенькі, зараз колектив у нас новий, молоденький.
У сільському клубі збираються щотижня, а як концерт на носі, то й частіше.
Хто любить дійсно пісню, той завжди прийде, тому що він нею живе цією піснею. Він хоче співати, любить співати. І ми ж для кого співаємо? Для своїх людей, для свого села.
Скільки ви пісень знаєте?
Ой, Боже, дуже багато. Ну, хіба їх можна перелічити, перерахувати? Ні.
Баяніст Володимир свого часу перший парубок на селі. Інструменти з рук не випускає тридцять сім років.
Як ви управляєтеся з цими жіночками, їх так багато?
Справа в тому, що вони вже мене вважають як за рідного. Так що тут у нас проблем ніяких немає. Ну, другий раз не слухаються.
Буває таке, що ви робите?
Буває, як даси зауваження, ще й сердяться.
Любимо веселе те, що життя наше звеселяє і робить його більш радісним. Тепер теперішній важкий, нескладний, ну, важкий час ми любимо все таке веселе, підняти настрій і собі, і людям.
Людмила Сивак, Олександр Прозоров. Підсумки тижня.